Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні поговоримо про малину, як вона виглядає на 25 вересня. Сорт малини Joan Jay. Поїхали. Так, кіт Муркіт прийшов зо мною, да? Кіт Муркіт. А як вона муркає? Ладно, це не кіт, це кицька. Так, але ми будемо про малину. Дам вам декілька порад при тому, як будете планувати висадку малини або будете думати, от почну я займатися малиною або хочу посадити для себе трішки малини. Тому це відео буде корисно саме для вас. Дивимося і розуміємо, розбираємося разом. Отже, вибираємо територію, яка оброблялася, де був город, найкращий варіант. Якщо будете брати там, де був цілець, дуже буде проблематично вивести бур'ян, перей, прийдеться боротися з перейом. Потім садимо орієнтіром на сонце. Сонце йде там з тої сторони на ту, і ми садимо ось так радочки. Це буде тоді хороший якби, такий підхід, коли у вас не буде якогось прикрого горба, буде рівна ділянка. Наприклад, у мене половина городу більш-менш таке рівне, а далі йде косогор. І після того, як я обробляю ось ці міжраддя, профрезовую, утворюються великі сходи. Показую на прикладі. Ось тут вже пішли сходи, не знаю, чи покаже відео, чи зніме телефон так. Але сходи тут конкретні. Чим далі я буду їх, ці міжраддя профрезовувати, тим більше сходи будуть утворюватися. Тому, якщо у вас буде якийсь горб, то краще садіть зверху донизу або знизу до гори рядки, а не так, як я поперек по відношенню до сонця. І тоді, як ви будете обробляти міжраддя мотоблоком чи міні-трактором, профрезуючи фрезою, то воно вам не буде ось такі робити сходи. І ви нормально зможете проїжджати, обробляти і так далі. Так, кіт-муркіт, що ти мені не дасиш зняти відео? <laughs> Так, далі, що є важливим, це підв'язка. Підв'язка, менеджмент пагонів. Якщо гарненько все підв'язати, то далі можна без проблем і удобно обробляти міжраддя. От ось так, якщо дивитися, то досить картина класна. Можна близенько профрезувати до самого радочка, і вам не будуть заважати ось ці бічні якісь пагони, все рівненько, все класно. Ну і далі, коли ви будете збирати, ви всю малину будете бачити. Ніяка малина не буде спорчена, не буде в болоті після якогось там дощика. Тобто підв'язка грає дуже велику роль в малині, і тому підв'язуйте свою малину правильно.
Якщо ви хочете, щоб урожайність була висока і та малина, яку ви посадили, вам казали, що там 15 тонн з гектара має давати, чи там 12, чи 20 тонн, то для цього потрібен, звісно, полив. У мене його немає, тому в мене урожайності і близько такої нема. Тому потрібно зробити водичку, знайти її, провести, бо без води не буде. Втрачається 50-70% урожайності без води. Пагони вони не можуть вирости нормально, не можуть сформуватися, розвинутися. Не розвивається листя, листя потім не ховає малину. При жарі великій малина просто горить від сонця, згорає, висихає і так далі. Тому вода і далі підкормка, підживлення, внесення своєчасних правильних добрив поетапно. Ну, це все наука, цим треба займатися. А я покажу, як в мене воно виглядає. Звісно, не покажу, як воно в ідеалі могло би бути. Це Джоан Джей. Нагадую, сьогодні 25 вересня. Більшість людей пише, що в них вже малина не родить. У мене вона ще буде родити, давати третій урожай, тому що я не повирізав ось ті молоді пагони, коли збирав осінній урожай Джоан Джею. І через те, що я не повирізав оці зелені, вони виросли і починають плодоносити. Тому я вирізав між ними старі, які вже відплодоносили. Дивіться, як виглядають старі. Ну, дуже низенькі. Це дуже бідно. І тут, де була трава, де був цілець, ось росте переяка. Він глуше, він вбиває малину. Його треба кропити, бризкати, тримати чим, треба хорошим препаратом обробляти. Тому ось це той. Вертаємося назад, де ми вибираємо ділянку, краще садити на чистій землі, де вона оброблялася, де був город. Буду завершувати відео, бо воно вже і так затягується. Бажаю вам здоров'я. Дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте про лайки, коментарі, підписку на канал. Будуть нові відео. Підтримуйте україномовне. Дякую. Побачимося.